Досягти позитивних результатів щодо підвищення рівня зайнятості, зниження рівня безробіття та сприяти у працевлаштуванні різним категоріям громадян – саме ці завдання ставить новий очільник Бродівського районного центру зайнятості Руслан Сусла.
Ми можемо навчати громадян як в навчальних закладах різної акредитації, як в центрах професійної освіти, так і на підприємствах, установах, в роботодавців. Ця послуга нами досить широко використовується. Сьогодні в нас буде презентація двох центрів професійно-технічної освіти. Це є Рівенський ЦПТО і Львівський ЦПТО. Для чого необхідна така послуга? В першу чергу для вас. Коли ви не маєте роботи, коли вам потрібно змінити кваліфікацію чи підвищити вже існуючу, ви можете скористатися цими послугами. Що дуже важливо, ці послуги центри зайнятості надають безкоштовно.
У новій для себе сфері діяльності теперішній керівник районного центру зайнятості вже окреслив ряд завдань.
Сьогодні в Бродівському центрі зайнятості перебуває 926 безробітних. З них ті громадяни, які не мають освіти, 141 чоловік. Тобто ця категорія є досить значна, і щоб їх працевлаштувати, ми можемо посилати тільки на прості звичайні професії. Для того, щоб їх перекваліфікувати, для того, щоб вони отримали іншу професію, вони повинні пройти професійно-технічне навчання. Це навчання можна проходити як самостійно на підприємствах у різних роботодавців, це можна і в навчальних закладах Міністерства освіти, але такі ж самі навчання надають центри професійно-технічної освіти, які створені при центрах зайнятості. Все-таки, перебуваючи вже 2 тижні на посаді, можна зробити певні висновки. Один з них – це той, що все-таки десь громадяни сприймають центр зайнятості як соціальний орган, який зобов'язаний виплачувати гроші. Так, частково громадяни праві, але я хотів би нагадати і десь все-таки підкреслити, що центр зайнятості – це державний орган, який повинен допомогти працевлаштуватись, який має підказати громадянину знайти роботу і, крім того, соціально підтримати, тобто здійснити певну виплату. От саме для того, щоби ефективно знайти роботу, зорієнтувати громадянина, і проводяться такі заходи. Це зручно для громадян, тому що це близько. Я хотів би ще раз, щоб ми розуміли, особливо батьки, особливо випускники, які закінчують навчальні заклади, куди піти вчитися, це повинні думати заздалегідь. Тому що отримати професію – це одне питання, а знайти роботу – це інше питання. Якщо Це вдається правильно проаналізувати і правильно побудувати навчання і потім робота, це захищає людей. Саме цей захід і повинен це допомогти. По Рівенському центру професійно-технічної освіти вони надають 52 професії. Так, на сьогодні на ринку ми маємо багато економістів, багато юристів, але ми знаємо, що ринок не спроможний їх працевлаштувати. Це є особливості і реалії сьогоднішнього життя. Я думаю, що хороший столяр чи хороший автомеханік чи інші спеціальності, якщо на ринку є попит, людина може достойно отримувати дохід і утримати свою сім'ю, і не обов'язково для доходу їхати за границю.
Тож 17 жовтня за сприяння Бродівського районного центру зайнятості на запрошення Львівського обласного центру зайнятості представники Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості провели презентацію свого навчального закладу. З якою метою скликаний сьогоднішній семінар?
В першу чергу тема семінару, щоб дати надію і дати механізм втілення здобуття освіту нашими безробітними, щоб вони могли зорієнтуватися, які послуги надають наші сусіди, це Рівенський центр освіти, а також Львівський центр освіти, щоб могли вибрати відповідну професію, яка їм підходить, і ту професію, яку вони можуть застосувати сьогодні на ринку праці. Ще раз хочу нагадати, в чому перевага центрів професійно-технічної освіти при центрах зайнятості, що всі ті послуги вони надають на безкоштовній основі. Чому ми запросили Рівенський центр? Десь ми територіально не так далеко від Рівного, і це буде зручно нашим безробітним.
Кого запрошували на сьогоднішній семінар? Цільова аудиторія?
Значить, безпосередньо категорія, яка не має освіти, категорія, яка довготривалий час перебуває на обліку як безробітні, але по їхній спеціальності ми на ринку Бродівщини ми не можемо надати послуги і їх працевлаштувати. Тобто ті, які шукають роботу.
Очікувані результати від сьогоднішньої зустрічі?
Ну, відверто, звичайно, кожен захід має мати десь кінцеву мету, це конкретний результат. На сьогодні через центри професійно-технічної освіти в нас з початку року навчалося 52 чоловіки. З них більшість у Львові, 12 в Рівному і маємо навіть приклад, це Крим. Я думаю, що до кінця року, особливо враховуючи все-таки наш захід, Немала кількість людей захоче або принаймні навіть зрекламує для своїх родичів, для своїх знайомих, і ця кількість буде набагато більша.
Спеціалісти Рівненського ЦПТО підготували мультимедійні презентації, відеофільми, буклети, брошури, а також майстер-класи за професіями вишивальник, перукар-модельєр та манікюрник. Безробітні Бродівського району мали змогу не лише скласти для себе уявлення про умови навчання та проживання, але й оцінити рівень підготовки фахівців на власному досвіді. Спробувати вишити серветку на вишивальній машині з програмним забезпеченням. Їм показали елементи модного плетіння з волосся та популярний художній розпис нігтів. Загалом у цей день презентацію відвідали більше ніж 100 безробітних Бродівського району. Їх цікавила можливість отримувати сучасну, затребувану на ринку праці професію. Вже під час презентації навчального закладу деякі з них висловлювали бажання приїхати на навчання до Рівного. Своїми враженнями від навчання ділилася слухачка Рівненського центру профтехосвіти бродівчанка Лариса Синицька. Хоча жінка і має дві вищі освіти, але продовжує навчатися. Пані Лариса зізнається, що Рівненський ЦПТО – унікальний заклад за рівнем оснащення, умовами навчання та проживання, так і за рівнем підготовки. Начальник відділу організації профнавчання Львівського обласного центру зайнятості Марія Кузнєцова розповіла присутнім про історію розвитку закладу, ознайомила з переліком професій, які можна здобути за порівняно короткий термін.
І ми якраз попросили Рівненське ЦПТО зробити таку презентацію, того що як на Рівненщині немає жодного професійно-технічного навчального закладу. Є у вас виключно Бродівське педучилище, і воно навчає, коледж, верніше, і воно навчає тільки цих от викладацький склад. А ринок ваш потребує кваліфікованих робітників. І часто дорослі люди не хочуть їхати до Львова, а хочуть, щоб навчання було максимально наближено до місця проживання. Ви бачили сьогодні відгуки, що не можуть залишити сім'ю і своє господарство. І того от якраз ми хочемо наблизити навчання до самих безробітних. І дуже сподіваємось на те, що всім присутнім сподобався цей захід. Ми бачите майстер-класи, що можна самому попробувати, як це відбувається. І сподіваємось на те, що хтось такий зацікавиться, і ми скеруємо на навчання в Рівненське ЦПТО. <laughs> І саме головне, що щоб людина знайшла себе, знайшла своє місце на ринку нашому. І, безумовно, щоб навчатися треба впродовж всього життя. Отримати одну професію у нас сьогодні замало.
Дуже сподіваємося на те, що сьогодні ми знайдемо якийсь шлях до наших безробітних, тому що дуже, ви бачите, дуже важко переконати людей. Це з дорослими взагалі дуже складно, тому що з молодь більш така оперативна, а дорослим, бачите, скільки часу потрібно, щоб ми їх переконали.
Фахівець із зв'язків з громадськістю Рівненського ЦПТО Катерина Гладкевич детально розповіла присутнім про можливості та перспективи навчання.
Проводимо виїзні акції, де презентуємо наші освітні послуги, тому що наші освітні послуги унікальні, вони розраховані на дорослу аудиторію. Мені дуже сподобалися Броди, приємна аудиторія, багато зацікавлених у тому, щоб приїхати до Рівного, здобути якусь професію, можливо, із тих, які затребувані на місцевому ринку.
Приємно, що того дня троє безробітних виявили бажання поїхати до Рівного опанувати нові професії. А послухати презентацію Рівненського центру професійно-технічної освіти того дня прийшли і роботодавці району. Захід був досить корисним та пізнавальним, про що схвально відгукуються самі учасники.
Мені дуже приємно, що я приїхала сюди, побачила майстер-клас, побачила хороших людей, які показали цей майстер-клас, багато технологій, багато плетінь, багато вакансій на роботу, так що я рада і хочу всім сказати, щоб вибирали, щоб прислухалися до цих слів, які сьогодні їм сказали, і робили правильний шлях, правильний вибір в своє майбутнє.
Ви для себе щось вирішили?
Вирішила поступити на перукаря, здобути більше навиків, більше можливостей в подальше майбутнє.
Як наголосив Руслан Сусла, сьогодні служба зайнятості має реальну можливість допомогти охочим безробітним громадянам правильно зорієнтуватися, належно зробити вибір з урахуванням потреб ринку праці, раціонально використати свій потенціал та займатися улюбленою справою.
Побажання безробітним. Напевно, саме основне для того, щоб щось досягнути в житті, для того, щоб отримати освіту і втілити певні задуми в життя, це треба вірити, треба хотіти і треба не стояти на місці. Нехай вони вчаться, нехай це їм принесе користь, як і їхнім сім'ям, так і їм особисто. А ми тільки будемо цьому допомагати. На завершення хотілося все-таки подякувати як організаторам цього заходу, а саме Рівненському центру професійно-технічної освіти, Львівському центру професійно-технічної освіти, представникам Львівського центру зайнятості, представникам Бродівського центру зайнятості. Ну і, звичайно, самим безробітним, які все-таки, як на мою думку, активно прийняли участь у заході, а особливо у майстер-класах. Дякую всім, хай щастить!